Корисні слова, які ви маєте знати. Друга частина. Вилога. Відвернутий край на рукавах або інших елементах одягу. Скиглити. Набридливо скаржитися, жалітися на що-небудь. Нидіти. Вести бездіяльне, позбавлене мети, духовних інтересів життя. Глашатай. Той, хто прилюдно проголошує щонебудь і бореться за його здійснення. Гобелен. Килим з художньо витканою картиною, зображенням. Портьєра. Завіса з важкої щільної тканини на дверях або вікнах. Демографія. Наука, що вивчає населення, його склад і рух. Амуніція. Сукупність предметів, що становлять спорядження військовослужбовця, крім одягу та зброї. Краяти. Різати щонебудь на шматки, на частини. Ну що, цікаві слова? А які з цих слів ви знали? Напишіть в коментарях.